Якщо у нас проблеми зі слизовими, то саме по цій причині ви якраз таки відчуваєте ось цю кислотність, печію і так далі. На цьому фоні це допоможуть гастропротектори та обволікальні препарати. Гастропротектори, ну це в нас там кістковий бульйон, це колагени, це в нас цинкокарнозин, суктин препарати, тобто всі, які мають будівельний матеріал для того, щоб вистраювати слізістою. А щоб був товстий гарний слой слізі, нам потрібно обволікальні препарати. Що це таке? Аптека вся ваша. Ляне насіння, корінь алтея, можна гастрофіт чай від компанії АЙМ, дуже гарний, мені подобається. Це в нас сок алоє вера, да, в капсулах алоє вера. І алоє вера дуже гарно, якщо ви будете навіть в капсулах брати, чистий алоє вера. Якщо у вас є і проблеми зі слизовими, і з закрепом, ой, алоє це вообще прям must have. Чому? Тому що